На Радехівщині проходить акція «Дні профілактики та раннього виявлення цукрового діабету». Про її призначення та особливості проведення нашому кореспондентові розповіла лікар-ендокринолог Радехівської центральної районної лікарні Надія Климчук.
З тридцять першого жовтня по чотирнадцяте листопада на Львівщині, а також в Радехівській центральній районній лікарні стартувала акція «Дні профілактики та раннього виявлення цукрового діабету», яка проводиться з нагоди Всесвітнього дня діабету, який відзначають у світі чотирнадцятого листопада. Дуже важливо пам'ятати та нагадувати про таку проблему, як цукровий діабет, основними причинами якої є стреси, малорухомий спосіб життя, підвищена маса тіла, спадкова схильність, захворювання та травми підшлункової залози. Цукровий діабет – це захворювання підшлункової залози, яке проявляється хронічним, тобто постійним підвищенням рівня цукру в крові, а також виділенням цукру з сечею. Основними симптомами цукрового діабету є підвищена спрага та сухість в роті, надмірне вживання рідини, часте сечовипускання, свербіння статевих органів та шкіри, болі та затерпання в кінцівках, також погіршення зору. Всім громадянам, які запідозрили у себе вище перераховані симптоми, просимо звертатися в двадцять дев'ятий кабінет поліклініки, де буде проводитися експрес-аналіз. Забір крові проводиться з пальця спеціальним пристроєм, який називається глюкометр. Сама процедура забору крові швидка і безболісна. Результати аналізу ми отримуємо дуже швидко, через три-п'ять секунд. При проведенні аналізу використовуються спеціальні тест-смужки, які є недешеві, але нам їх люб'язно запропонувала фірма Діавін, яка є спонсором нашої акції. Нагадуємо, що акція розпочнеться сьомого листопада в понеділок. Пам'ятайте, що діабет краще виявити заздалегідь, аніж потім важко і довго лікувати його ускладнення. Доброго всім здоров'я!